Клич. Машини. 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 Фари ліхтарі та шини. Вони чують тебе. Вони їдуть і гудуть. Твої помічники. Машини помічники. Перед гаражем машин. Помічників працює автокран. Він опускає у землю величезні ванни. Цікаво, навіщо? У ванни ллється фарба. А це конячка. Вона чекає на автобус. Ванни наповнились фарбою. Які красиві кольори! З гаража виїжджає сірий автобус. Зараз ми тебе розфарбуємо. Автобус зануріться у фарбу. Ой, навіть дах не видно. Якого автобус кольору? Червоного. Правильно. Конячка поїде на червоному автобусі. А цуценя не встигло. Не засмучуйся, малий. Для тебе з гаража виїжджає ще один автобус. Ми пофарбуємо його у зелений колір. Краса! Зуценя сідає до зеленого автобусу. На зупинку йдуть мама кішка та кошенята. Одне кошеня здається десь загубилося. Мама його кличе. Ах, дурненьке грає з фарбою. Кошеня у тебе фіолетова лапка. Ну ми її помиємо. Тепер можна йти до автобусної зупинки. Кошенят повезе фіолетовий автобус. Тобі подобається цей колір? Заходьте кошенята. Один. Два, три, чотири. Гарної подорожі, кошенята. Як ти гадаєш, куди поїхали всі різнокольорові автобуси? Ось вони. Стоять на світлофорі. Червоний, жовтий, зелений. Автобуси їдуть далі. Всім пасажирам дуже весело, бо автобуси везуть їх на дитячий майданчик. Конячка стрибає у червоний басейн із кульками. Цуценя хоче покататися з гірки. А -а -а, ти дуже сміливий. Кошенята виходять із фіолетового автобуса і біжать грати до фіолетового басейну. На зупинку приїхав помаранчевий автобус із жовтою смужкою. Він повезе всіх додому. Кошеня не затримуй автобус, будь ласка. Автобуси. Дякуємо за вашу роботу. Машини, машини, колеса та Вони та годуть, Скрізь тебе везуть. клич. клич. Машини. машини помічники Зранку машини-помічники виїжджають із гаража. Хто перший? Це червоний трактор. Із причепом. А у причепі корова. Корова. Тобі час на ферму. Трактор поїхали Трактор під'їжджає до перехрестя Зелений, можна проїжджати. Виходь корова! Який у тебе голосний дзвіночок, <звіг> червоний трактор повертається до гаража. А це зелений трактор. З великим зеленим причепом, у цьому причепі, трактор повезе сіно на ферму, щоб годувати тварину Трактор привіз сіно для корови. Хто допоможе його розвантажити? Звісно, навантажувач. Подивися, які у нього вила спереду. Ними буде дуже зручно піднімати та опускати великі тюки сіна. Поїхали навантажувач! На світлофорі червоний треба зупинитись. А тепер можна їхати. Один, два, три, чотири п'ять. Як багато сіна. Смачного! Навантажувач повернувся до гаража, а це молоковоз. Має велику цистерну. На ній написано мілк. Молоко. Молоковоз теж їде на ферму. Корова весь день жувала сіно. І тепер має багато молока, яким вона поділиться. Ко заливають у велику цистерну молоковоза. Дякую, корово! Чують тебе. Вони їдуть і гудуть. Твої помічники. Машини помічники. Маленьке цуценя грає перед своєю будкою гумовою кісткою. Що він хоче з нею зробити? Напевно, сховати у ямку. Цуциня закопує скарб. Ой, а що це жовте під землею? Спробуємо розкопати. Колесо та бампер. Це деталі машини. Якщо там під землею закопано цілу машину, то цуциняті самому її не витягнути. З гаража виїжджають машини-помічники. Екскаватор, кран та евакуатор. Машини-помічники. Сьогодні ваше завдання допомогти цуценяті відкопати автомобіль. Машини виїжджають слідом за цуценями. Копати треба тут. Екскаватор впорався дуже швидко. Він розкопав машину. Тепер черга автокрана. Він висуває стрілу, опускає гак і дістає машину із землі. Який гарний старовинний автомобіль! Його треба відремонтувати. Евакуатор відвезе автомобіль до автосервісу. Що там Цуценя? Кермо. Без керма автомобіль не поїде. Цуценя теж йде в автосервіс. Евакуатор уже приїхав до автосервісу. Цуценя, нас Наздоганяй. Щоб відремонтувати машину, її піднімають нагору на великій платформі. За цим дуже цікаво спостерігати. Спеціальна щітка зчищає іржу. Нам знадобиться фарба. Яку виберемо? Фіолетову. Пофарбуємо машину. І вона буде як нова. Краса. А ще машині не вистачає переднього колеса. Це надто велике. Це також. А третє підійде. Прикріпимо вітрове скло і кермо, яке знайшло цуценя. Готово. Цуценя, Хочеш покататися? Їхали. Старовинний автомобіль швидко їде дорогою. Цуценяті дуже подобається кататися. А екскаватор уже засипав землею яму, з якої кран витягнув автомобіль. Цуценя знову може грати перед своєю будкою. Та ховати кісточку. Дякую, машини-помічники. Ми обов'язково покличемо вас на нове завдання. Машини-помічники.